Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумки тижня цін на чобітки, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобілі товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Тканинний салон, кого зацікавило, дзвоніть. Салончик акуратний. Ось так виглядає. Зараз ще покажу вам ще раз номер телефону, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Зафіксуємо. 15 рік. Наступний варіант у нас ось такий Volkswagen Caddy. По інформації 16 тисяч ціна, телефони є. Так, грузовий 2018 року, 1,4, газ, бензин. 71 тисяча пробіг, третє покоління. Хлопці, дозволите, ваш? Так, зараз. Ось такий варіант Кадіка. Ще один варіант Volkswagen Caddy 2017 року. Телефони фіксуємо, трошки дрібно написано, трошки притримую вам, щоб ви могли сконтактуватися з власником. 14 тисяч ціна, дизель 2-літровий, 250 тисяч пробігу. Ось такий варіант цікавий. Добрий день, це ваша? Ні? Закритий, на жаль. Трошки запотівши вікно. Бачу п'ятиступеневу механіку, тканинний салон. Більше нічого не бачу. Ось такий, друзі, кадік. Перша наша машинка Renault Kangoo. Ціна 7950. Телефони є 2010 року, дизельок 1,5, 221 тисяча пробігу. Ось такий цікавий варіант. Зазирнем. Механіка п'ятиступенева з круїзом.
Акуратненький. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Так, зараз ще покажу вам з цієї сторони. Наступний варіант ось такий Volkswagen Caddy 2016 року, ціна 13 950. Так, номер телефону фіксуємо. Так, двохлітровий дизельок, 218 тисяч пробіг. Тут собі далі почитаєте. Бачу, сервісна книжка і так далі. П'ятиступенева механіка, тканинний салон. Зацікавило? Дзвоните. Так, трошки ухил. Треба поправити. Ось такий цікавий варіант. Так, ще покажу вам з другої сторони, щоб побачили всю картину. Максимально, що зміг, вам показав. Так, поруч ще один кадік. Вже, думаю, з цієї сторони зайду. До інформації зараз, друзі, дойду. Механіка п'ятиступенева. Так, по інформації 2017 року ціна 14 500, двохлітровий дизель. Телефони є. Відмінний стан пише. Пробігу, на жаль, не написано. Ще один, друзі, Volkswagen Caddy 2013 року. 11 тисяч ціна, двохлітровий дизель. Так, 268 тисяч пробігу, не фарбована з сертифікатом. Можете стати першим власником. Не зазирнем, на жаль, закритий. Шестиступенева механіка. Тканинний салон. Ось такий ще є варіант. Наступний варіант ще один Renault Kangoo. 7850 ціна. Так, по інформації. Дизельок 1,5 об'єм, 235 тисяч пробігу, телефон є 2010 року. Ось так виглядає. Також на механіці. Акуратний салон.
Зацікавило? Дзвоніть. Поруч Volkswagen Caddy. 17 700 2019 року, механіка шестиступенева, телефон є, двохлітровий дизельок, 229 тисяч пробігу. Красавчик отакий. Пасажир. Вигляд зсередини, мультикермо, тканинний салон, підлокітник. Зацікавило, дзвоніть. Ще один варіант Кенгу. 2011 рік, 8150. 1,5 дизель, 212 тисяч пробігу. Телефони зафіксовані. Ось такий вигляд зсередини. Надіюсь, якось вам тут покажу. Трошки незручно знімати. Ще один варіант Каді. Ціна 13 300, телефон є, 2015 року, дизельок 2-літровий. На жаль, пробігу не написано. Закритий варіант. Бачу п'ятиступенева механіка. Можливо, хтось щось та й побачить всередині. Ось такий вигляд. Fiat Doblo. 2010 рік, 1,3 дизель, 66 потужність, на механіці 258 тисяч пробігу, 7950. Пригнаний з Німеччини. Телефони є. Можете стати першим власником на транзитах. Друзі, не всі власники зараз прийшли, бо то тільки ранок. Ось так виглядає зсередини.
Так, зараз ще візьму, вдарю машину. І на тому буде завершений телевізійний перегляд. Ще один варіант Fiat Doblo. Максі-база 2008 року, семимісний, 6400. Телефон є, 1,9 дизель, 261 тисяча пробігу. Зазирнем, якщо відкритий, покажу. Якщо ні, то притулю хоча б до вікна. О, це дуже добре, що відкритий. Ось такий, друзі, цікавий варіант. Наступний варіант у нас ось такий Volkswagen Caddy. Семимісний автомат. Пише 2013 рік. Телефони, друзі. Зафіксовано 10 700 на старті. Двохлітровий дизельок, 140 потужність. Вигляд зсередини. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Додаткові місця є. Цікавить, дзвоніть. Дякую, хлопці. Так, ось такий, друзі, Кадік. Volkswagen Caddy. Так, дивимося. 7 тисяч. Ціна 2005 року, 1,6 бензин, газ, семимісний, 102 потужність. Телефон є. Або обмін. Ну, теж треба питатися власника. Власника я щось не наблюдаю. Зато відкритий. Механічна коробка передач. Тканинний салон, на жаль, закрито. Ось такий, друзі, Caddy Life. Цікавить, дзвоните. Наступний варіант Renault Kangoo. 2010 рік, 8450, 258 тисяч пробіг, 1,5 дизель з двома ключами. Телефони зафіксовані. Вигляд дзеркальний. Зараз зазирнемо ще всередину, якщо відкритий.
П'ятиступенева механіка, салон охайний, підрульове управління, круїз-контроль. Кого цікавить, можете перезвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Поруч Citroen Berlingo 2010 рік, 7250 по ціні. 1,6 дизель. Телефони зафіксовані з клімою. На жаль, закритий. П'ятиступенева механіка. Тканинний салон, пасажир. Кого цікавить Берлінго, той передзвони.